Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас молода картопелька. Тут ще, бачите, залишилася недочищена. Вона молоденька, то гарно ось так, якщо потерти, то відшуркується навіть і руками. Можна швидший спосіб чистити, це в пакет із сіллю перетерти. О. Я де не можу дочистити, то ножиком дошкрябую, і ось така картопелька виходить. Частину почистила мама, частину вже дочищаю я. Так. Нема тут штатива, тому я так одною рукою знімаю, одною тримаю. Одною знімаю, тримаю, одною чищу. Е, що ми цей? Це, як бачите, молода картопля, да, вже повторюся, напевно, казала. Е, як ми копали, що в кущах із скількох кущів, це я не зазняла, тому що була на городі, сапала кабачки. О, ну ми обов'язково з вами ще вистежимо, коли мама буде йти на город копати картоплю, і подивимося, яка картопля є з одного куща. Обов'язково з вами перерахуємо все, о, щоб знати, що, як і до чого. Ну, скажу, що десятого числа це ми їли картоплю. Була, ну, десь така, чуть-чуть більша. І це за скільки? Яке сьогодні число? чотирнадцяте чи п'ятнадцяте вже? Ну, чотири дні пройшло, то дивіться, є доволі така, ой, гарна велика картопля вже. Бачите? Це, <clears throat> хто по вигляду зрозумів, майка, майська, сорокоднівка, ну, я не знаю, як правильно називається цей сорт, це дуже-дуже давній. Так, поки що дочищаємо і ставимо, аби вона варилася. А далі буду показувати, як ми готуємо на Поділлі ось таку молоду картопельку. Дочистила картоплю, відправляю вже в кастрюльку сюди. Зараз одразу до цієї картопельки додамо ще всі ось такі маленькі картоплинки, такі як горошинки, вони найбільш смачніші. Бачила, що дехто навіть і не хоче їх чистити, не збирає з цього, з куща, з города. А нам вона найбільше подобається. Оце її найпершу виловлюємо на мисці. Вона найсмачніша, найсолодша, ну і можна сказати, що найкозирніша. Одразу сюди додаю два секретних інгредієнти. <laughs> Один, але два листочки. Ось так. Один, другий. Так, а тут, дивіться, на сковорідці в нас, вгадайте, що це таке? Часникові стрілки в молоці. Е, напишіть, якщо вам цікаво рецепт, як я їх готую, е, то я, можливо, зазнімлю вам Окремо рецепт. Ну, якщо буде цікаво людям. Можливо, нікому не цікаво, як готувати. Так, картопля чекаємо, аби закипіла і зварилася до готовності. І тоді будемо вже її заправляти. Мама людина тих років, яка навіть без дощечки вміє нарізати гарно кубиками сало. В кого ще так мамульки готують? Я максимум то це цибулю можу. І то не кожен раз. Півник Петя. Так? А тут такий поважний вже Петро Петрович зі своїми дамами. Тут мама це вкопала декілька кущів картоплі. Ну, бачите, бадилля таке моцне, гарне, грубе, велике. Ось це цей шматочок, це саджено ще в березні місяці. Так. А ми підемо, нарвемо кропу до картоплі. Чим більше кропу, тим смачніша картопелька. М? Зелененьке, ароматне таке. Дуже люблю, як пахне кріп. Все, я задоволена. Нарвала такий пучок кропу, кнопа. Пішли. Так, рукавичка їхня чи сулечка. Пішли, будемо різати кріп до нашої картопельки.
По яйцьові.
По яйцьові давай. Ох, картопелька бурлить. Так, дивіться, шкварочки, як гарно натопилися до картоплі, засмажечка така. Так, пучок кропу на дощинці, і зараз ми його будемо різати. Але чого я буду різати? Е, можливо, можу я хоча б раз скористатися магією і зробити ось так. Вуаля, готово. <laughs> Кріп магічним чином порізався.
Так, що ми чекаємо картоплю і будемо її заправляти. Так, і знову нас послали, правда, недалеко. Так, дивіться, яка релаксація в курчаток. Там кузюшки релаксують. Привіт, дівчата! <laughs> Дивіться, підняла голову, дивіться. Так, вгадайте, куди ми йдемо, що у вас там? Їсти є, у відерці також, водичка є. О, все добре, все добре, холодно. Сонечко ніби є сьогодні, але взагалі-то холодно. А послали нас вирвати часник. Давайте отак швиденько пробіжимося, заодно подивимося, яка морквочка, бурячок. Ого, дивіться, яка дебела цибулина. Давайте підійдемо до неї ближче. Подивіться, моя рука, да, і яка цибуля. Ого-го. Нормальна така, скажу вам. Засіявся молодий бур'янець, дивилася, є там жінка показує відео, каже, релаксація. Ну тут, блін, така релаксація не пройде, щоб легенько вручну повидьоргувати, тому що дуже-дуже, о, листя салатику, щось треба приготувати смачненьке. А я прийшла взагалі-то вирвати часничку. Що ми з вами давайте і зробимо. Візьмемо ось тут біля гладіолуса. Ой, до картопельки нам потрібен часничок. О, дивіться, яка гарна головка часнику. Думала, що зо дві, но нам на ту кількість картоплі вистачить е, один часник. Так що як-то так. Все, я довольна. Ура! Часник! А, дивіться, який волохатий корінь. Ура, ура, ура! Погнали! Півники. Ті повідцвітали, жовтіше. Це біля ставка накопали таких класнючих жовтих півників. Бачите, вони гарні, гарні. Красиві. Такі також дуже гарненькі. Ну, все решта вже відквітло, відбуяло. Ні, ну буяти ще воно буяє. А дивіться, кульбабка цвіте, а на ній якийсь жучок <laughs> полетів.
Часник ось такий гарний, молоденький, бачите? Я його не ділила на зубчики, буду зразу натирати на тертушці. На оцій такій тертці для моркви, бачите, така вона дрібненька. І також пробуємо скористатися магією на раз-два. Ось тут часник. Так, сипемо перчик. Це мій улюблений.
Починай, бо я вже.
<laughs> Ні, ще поки не буду. Так, ми додаємо якусь приправу. Тут можна будь-яку. У нас грибна така. Можна і звичайну сіль, так?
Ну так, да, ну, ми
Так.
солі багато не буде, бо у нас зажарка.
І, і дивіться, друзі, солі, солимо ми тільки ну, вже тоді, коли картопля повністю готова. Ось ця засмажечка, що мама готувала. М-м-м, аромати такі. Пара йде, погано видно. Виловлюємо сюди шкварочки. Найсмачніше в цій картопельці це, мабуть, оця засмажечка. По бажанню можна сюди додати цибульку, воно було би більш ароматніше, але ми додаємо чесничок. Тому готуємо саме так. Ну, я не знаю, це якби наш рецепт, багато десятиліть так готуємо.
Так. Наша бабка твоя, моя мама так готували.
Так.
І ми, нам подобається.
Ой, так ми. А там одна шкварочка лишилася. <laughs> Ти, ти нас не проведеш. А ну, обана, все. <laughs> Так, далі всипаємо часничок. А бери так зразу з дощеньки туди вигорнути все. Так. І кропу. Кропу також додаємо по-багатому. Так як казали, не з такої сім'ї, ми з такої. Кропу маємо <laughs> багато. Принаймні до картоплі додати. Чим більше, тим смачніше. Так. Ось так треба обов'язково.
Трохи багато води. <laughs> Боюся.
Ну, взагалі треба, е, як це сказати, автентично це її перекидати. О, бачите? Обана, ось так. <laughs> Тоді найсмачніше, але й найцікавіше. Е, так, зараз ми тут трошки це проберемо і покажемо, з чим ми будемо їсти ось цю неймовірну, смачнючу, молоду картопельку.
Підійдіть, Маринка.
Сідаємо до столу. Для гарного апетиту квас фраголіно з бузини. Окремо зроблю вам огляд.
<laughs> Окремо зроблю огляд квасу фраголіно бузинового або ж шампанське. У нас смажені яйця, часникові стрілки, обсмажені пельмені, картопелька молода і найсмачніший холодець з кугута, тобто півня.
Пельмені.
Так, будемо е, набирати собі в тарілки і снідати. Холодець пішов. М-м, самі смачнючі оці часникові стрілки. Так, давай, е, розломи картоплинку, покажи нам, яка вона. Бачите, ніжна, дуже легесенько, м'якенько розломується. Ну, давай, degustation. Ваш вердикт. М? Як?
Смачно.
Це дуже, друзі, смачно. Приготуйте ось так, вона з часничком настоюється. І найсмачніша оця ж дрібненька картопелька, а також ота юшечка, її небагато, але дуже смачна. Так що бажаю вам гарного сніданку, обіду і вечері. Смакуйте, як ми, смакуйте краще, ніж ми. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуватись на канал, ділитися моїми відео в соціальних мережах зі своїми друзями. А вам миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!